Привіт! Я відрощую своє волосся багато років. Це так, пасхалочка. Я відрощую своє волосся уже года два. І зараз я стою в ванній, дивлюсь на маску. Я хотіла взяти маску желе, вона оказалась не желе, а просто дуже-дуже плотна мусова. До речі, треба попробувати її. Дивлюсь на маску, дивлюсь якийсь тікток. Не про волосся. І розумію, що я хочу підстригтись. Так, що я для цього зробимо? О, фігурка чек. Беремо плед, тому що у мене тут кровать, аби не засрати кровать, беремо плед. Стеляємо. Почала я носити речі Наталії. Це мені капець як сподобалось. Такий якийсь вайб появився. Не знаю, хай буде. В чому суть? Я хочу собі підстригти волосся а-ля каскадом, але не сильним каскадом, тому що в мене волосся небагато. Ось якщо взяти, там зробити якихось два хвостика, буде щось таке. Для моєї ідеї беремо резинку. Резинка лежала на підлозі. Зачесую все волосся назад. Ось так. Як було в школі, ще дуже-дуже давно, там мені було років одинадцять, я вже робила таку зачіску каскада. Я вже не пам'ятаю, воно мені подобалось чи ні. Так, зав'язую я на цьому рівні, як звичайний хвостик. І в мене останній раз, коли мене стригли, ем, напевно, мене не дуже добре підстригли, тому що мені воно наче трошки странно виглядає, мій хвостик. Ну, так зав'язали. Окей. Беремо ножиці, які є. Взагалі їх від мене ховають. Я не розумію, чому їх від мене ховають на кухню, бо у нас такі речі в ванні лежать. Ну, то, хоча з другої сторони розумію. Беремо цей хвостик, якось його так би зробити, аби було плюс-мінус рівно. І я не буду багато зрізати. Десь от так. Ні, чекайте, ще трохи вирівнюю собі. А, так, отут стримую. Скільки я там хочу, чуть-чуть навіть. О, десь вообще капелюшечка. Ось воно в мене таке щільне, чи я щось нерівно роблю. Е, волоси на зуби відростуть, навірно. Не можу взяти. Добре, ріжемо. Так, по-перше, назад дороги немає. По-друге, ех, назад дороги немає. Може, не зря від мене ховають ножиці? Щоб ви просто розуміли, мої волоси куди впали. Так. Ай, бляха, прилипли. А ну, що тут? Ну такий рівний зріз. Філірувати не буду, у мене волос небагато, там нема що філірувати. Знімаємо це усе і дивимось, що вийшло. Так. Ну, воно, да, воно трохи длина відрізняється, але так, наче нічого й не змінилось. Так, трошки. Експериментувати далі я не буду, бо я кажу, я ростила волоси більш ніж два роки. Я їх не буду далі різати.
Віддай мені свою душу. Віддай.